Всім привіт! В цьому відео оглянемо спотову торгівлю, розберемося в інтерфейсі, у вікнах та інструментах, які нам доступні. Для того, щоб почати торгувати, вам потрібно зареєструватися та завести гроші на Binance. Якщо ви не знаєте як, дивіться наші попередні відео. Після того, як ви поповните ваш аккаунт, як це зробити без комісій, дивіться відео про пі ту пі торгівлю. Ось посилання. Тепер потрібно перевести гроші на спотовий гаманець. Заходимо в сам гаманець, натискаємо переказ, вибираємо з поповнення на фіат і спот і суму, яка нам потрібна для торгівлі. Підтвердити. Переходимо в торгівля, спот. Зверху у нас відображається актив та додаткова інформація стосовно ціни. Ліворуч вікно, яке називається стакан. У ньому відображаються розміщені угоди між користувачами. В червоному вікні ціни, по яких люди виставили ордер на продаж, в зеленому – на купівлю. Ви можете більш детально оглянути вікно лише купівлі або продажу, ось тут. Або залишити його збалансованим. Тут ви можете вибрати округлення сум ордерів від центу, далі десять центів і так далі аж до сотень. По центру відображається графік. Час відповідає за зміну свічок на графіку. Ви можете вибрати відповідно вашої стратегії ті свічки, які вважаєте більш зручними для себе. За замовчуванням це п'ятнадцять хвилин, година, чотири години, день та тиждень. Але в цьому вікні можна вибрати інші, більш розширені варіанти. Ця кнопка може додати технічний індикатор до графіку, ця відкриті ордери або історію, ця варіацію вигляду свічок, ця зробить знімок екрану, а це можна зробити якесь порівняння. Далі у нас відображення самого графіку. Є базова версія, виглядає ось так воно. Далі TradingView і глибина. Це відображення того самого стакану, але у вигляді ось такого графіка домінації. Для мене зручніший варіант – це TradingView.
Тут у вас знаходяться інструменти для малювання на графіку. В цьому вікні можна вибрати крипту, якою плануєте торгувати. Тут відображаються завершені угоди у реальному часі. Мої угоди, відповідно, ті, що стосуються лише вас. Далі це дві основні кнопки, що відповідають за купівлю або продаж. Знизу ваші угоди та історія, пов'язана з торгівлею. Тепер для більшого розуміння спотової торгівлі та демонстрації інструментів проведемо на око швидкий аналіз ринку. Це не фінансова рекомендація, а просто пояснення, як працюють інструменти. І ви для себе маєте зрозуміти, що будь-який технічний аналіз – це лише припущення, куди може піти ціна. І розраховувати на графік як на те, що має сто відсотків статися, точно не варто. Він лише може допомогти зрозуміти ситуацію на ринку, звідки ви вже на свій власний розсуд робите висновки стосовно подальшої торгівлі. Наприклад, мене цікавить ефір. Набираємо тут E T H або вибираємо із списку. По-перше, тут у вас є три розділи. Нас цікавить лише спот. Крос та ізольований – це вже більш ризикований трейдинг з кредитними плечами, на якому дуже легко втратити гроші. Не рекомендую новачкам туди заходити. У розділі Спот ми бачимо три варіанти торгівлі – це ліміт, маркет та стоп-ліміт. Почнемо з елементарного, це маркет. Тут все просто. Ви купуєте або продаєте за ціною, що торгується саме в цей момент. Тут вписуєте ціну, і після натиску на «Купити» криптовалюта з'явиться у вас на спотовому гаманці. Так само і продати. Вибирайте кількість криптовалюти, яку хочете продати, і після продажу тезер з'явиться на спотовому гаманці. Для розбіру наступних вкладок змоделюємо ситуацію, ніби ми зараз торгуємо. Оприділяємо лінію тренду, розставляємо зони супротиву та підтримки. Так, на око, все на око. Звертаємо увагу на стакан, по яких цінах домінація у кількості, і робимо якісь свої власні висновки. Бачимо, що тут ціна тисяча шістсот вісімдесят, тисяча шістсот сімдесят і тисяча шістсот сорок.
Наприклад, ми прогнозуємо два варіанти розвитку подій. Перший – це рост ціни, наприклад, так, так, можливо сюди, а можливо і, і сюди. Другий – це падіння ціни. Це так само сюди і сюди, а можливо і сюди. Почнемо з ліміту. Лімітний ордер – це ордер на купівлю або продаж активу за бажаною ціною або краще. Тут ви виставляєте ціну, по якій хотіли б купити або продати. Ось тут. Наприклад, ми думаємо, що ціна впаде на тисячу шістсот сорок, можливо на тисячу шістсот шістнадцять, а також на тисячу п'ятсот сімдесят. Ви можете собі виставити ці всі три ордери по ліміту. Робиться це ось так. Вписуєте ціну, далі вписуєте суму, на яку хотіли б зробити купівлю, і натискаєте «Купити». Відкривається ось тут знизу ордер з прописаними умовами. Так само ви далі можете прописати ще нижчу бажану ціну і останню, наприклад. Бачимо, що створилися ордер і інформації по ньому. Або ж припустимо, що ви можете купити і хочете продати дорожче, тоді вже в лімітному ордері ви можете виставити бажану суму і чекати. Наприклад, ви купили ось тут і хочете продати по тисяча шістсот вісімдесят або по тисяча сімсот тридцять. Тут вже вписуєте суму Е Т Х, яку хочете продати. І так само відкриється у вас тут, у відкритих ордерах, умова на продаж. З лімітним ордером все більш-менш зрозуміло. Просто виставляєте ціну, по якій ви бажаєте купити або бажаєте продати. І ордер буде висіти до тих пір, доки ця ціна не почне торгуватися на ринку. Тепер давайте перейдемо до стоп-ліміту. Що ж це таке? Дана вкладка на позначці «Стоп» відпускає ваш ордер до торгівлі, коли ціна доходить до прописаної вами. Щоб було зрозуміліше, припустимо, що ви купили по бажаній ціні, наприклад, це тисяча шістсот сорок, припустимо, що ви купили. Але хочете себе трохи перестрахувати, якщо ціна піде униз і проб'є рівень підтримки. В такому випадку можливе падіння аж до наступного рівня підтримки, де ви теоретично хотіли б закупитися.
Наприклад, аж сюди, на тисячу п'ятсот шістдесят. Тоді у стопі виставляємо ціну, яка буде межою. В стопі виставляєте тисячу шістсот тридцять п'ять. Сума, по якій відкриється ордер, нехай буде також тисяча шістсот тридцять п'ять. І кількість ефіру, яку б ви хотіли продати. Бачимо суму, яка має потрапити до нас на спотовий гаманець. Так само стоп-ліміт можна використовувати і для купівлі, якщо ви прогнозуєте, що ціна може пробити верхній рівень та піти ще вище. Бо лімітний ордер ви виставити не можете, тому що для ринку це буде маркетова ціна, і ордер закриється одразу. А за додатковими умовами у стоп-ліміті це цілком можливо. Бо ще раз повторююсь, цей стоп-ліміт вказує на ціну, коли саме можна відкривати вашу угоду. Сподіваюсь, все зрозуміло пояснив. Якщо щось не зрозуміло, пишіть у коментарі. До прикладу, ще раз покажу. Наприклад, ви вважаєте, що після того, як ціна проб'є тисячу шістсот вісімдесят п'ять доларів, вона полетить, наприклад, на тисячу сімсот тридцять три. Але при умові, якщо проб'є оцю зону супротиву. Тоді ви собі тут вписуєте, що якщо ціна пробиває тисячу шістсот дев'яносто, ви так само виставляєте свій ордер на купівлю по сумі тисяча шістсот дев'яносто і виставляєте суму, наприклад, на яку б ви хотіли купити. Натискаєте «Купити», підтвердження ордеру. У разі, якщо остання ціна підніметься або буде вище тисячі шістсот дев'яноста, буде розміщений ордер на купівлю Е Т Х по ціні тисяча шістсот дев'яносто. Підтвердити. І бачимо, що наш ордер залишається відкритим і не купляється по маркету, хоча тисяча шістсот шістдесят це більш вигідна ціна. Тобто, якщо б ви відкрили таку угоду у ліміті, ви б одразу купили по цій ціні. За умови, якщо ви торгуєте у стоп-ліміті, цей ордер буде чекати саме суми тисяча шістсот дев'яносто. До речі, зверніть увагу на комісію. Виставляємо нашу невелику суму сто доларів. І бачимо, що вже десять центів з угоди забирає Binance. Для однієї угоди це небагато, але якщо ви плануєте торгувати постійно, то за рік це може бути непогана сума. Для того, щоб зменшити комісію, перейдіть у вкладку «Панель інструментів», Вона ось тут знаходиться, зараз не видно чомусь значка, але він отут відображається між ордером та завантаженням. Переходимо в панель інструментів. І ось тут знизу бачимо, є вкладка комісії. Натискаємо на неї і бачимо, що у нас тут є спотова торгова комісія, використання B N B для комісії двадцять п'ять відсотків знижки. Натискаючи сюди, ви вмикаєте, і у вас буде B N B двадцять п'ять відсотків знижки до комісії використовуватися для оплати цієї самої комісії. Також зверніть увагу на окремі пари, обрані пари з біткоїном нуль відсотків комісія, та також B U S D, Maker нуль відсотків комісія. Не обов'язково купляти його на десять доларів через торгівлю. Ви можете залишити у споті, наприклад, два долари або менше, а потім натиснути на кнопку «Конвертація невеликих балансів у B N B». Так ви зможете трохи зекономити на комісії. Зараз покажу, як це зробити. Заходимо просто в гаманець, Fiat. І ось тут є кнопка «Конвертувати маленькі баланси в B N B». Натискаючи на неї, якщо ви тут залишите один долар, наприклад, U S D T, він буде тут відображатися, ви натискаєте на нього та конвертація. І у вас з'являється B N B. Також, якщо ви зареєструєтесь по реферальному посиланню, у вас буде пожиттєва знижка десять відсотків на стандартну комісію у спотовій торгівлі як кешбек. Це небагато, але все рівно приємно. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.